Без медалей, проте достойні. Прикарпатських спортсменів, які взяли участь у тридцять перших літніх Олімпійських іграх, привітали керівники області.
І ваша участь в Олімпіаді – це є приклад того, що і мешканці нашого краю, наші діти мають можливість розвиватися і при умові доброї роботи над собою вони мають можливість брати участь в найвищих спортивних форумах, таких як Олімпіада.
Цього разу Івано-Франківщину у Ріо представляло лише четверо спортсменів. Усі вони переконані, яким би не був результат, це набутий досвід. Як і в кожних змаганнях, тут були свої нюанси, кажуть олімпійці, зокрема щодо суддівства.
Е, Коли була схватка шістдесят п'ять кілограмів, вільна боротьба за третє місце. Ну, що там і протести були. Просто зараз, чесно говоря, в світі вже десь таке, ну, такі слухи ходять, що спорт чуть ли не стає бізнесом. Ну, що суддівство було дуже погано. Як треба, так і судять.
У складі національної олімпійської збірної команди України виступала також франківчанка, майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики у штовханні ядра Галина Облещук. На її рахунку неодноразові перемоги на чемпіонатах України, світу та Європи.
Трибуни були пусті, і от не хватало цього драйва, не хватало цих емоцій, оплесків і криків. Не було цього запалу, не було цієї підтримки.
двадцятирічна важкоатлетка з Коломиї Вероніка Івасюк на Олімпійські ігри поїхала вперше. Досі важку атлетику з області не представляв ніхто. Спортсменка виступила у ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограм і підняла в загальному сто дев'яносто три кілограми. І хоча дівчина посіла лише тринадцяте місце, своїм виступом спортсменка задоволена.
Це не найкращий результат, який я показала, але на той період, в який я була в формі, це той результат, який, в принципі, я хотіла показати.
Конкурувати за медалі зі спортсменами з інших країн прикарпатцям важко, бо у них умови для тренування примітивні, кажуть ті, хто на спорті зуби з'їв. Тож сьогодні представники різних видів спорту чекають від чиновників підтримки, не на словах.
Можливо, оці реорганізації всілякі в спорті, чи там об'єднання, роз'єднання. Можливо, те, що мало уваги приділяється створенню сучасної матеріальної бази спорту. Ну, на сьогоднішній день заслужений тренер України Микола Чабан, тренер Вероніки Івасюк, нашої олімпійки, змушений клеїти диски, бо диски зараз гумові, зверху, зверху заліза гума, скотчем. Ну це ж ненормально, ви розумієте.
Водночас керівники області переконані, у прикарпатців будуть великі перемоги та пообіцяли всіляко підтримувати спортсменів, які прославляють область на весь світ.